Шановне товариство, всім привіт! Всіх, як завжди, радий вітати на своєму каналі. Канал про електромобілі, про те, як я собі одного придбав, про те, як я з ним тепер живу, про плюси та мінуси даного виду транспорту, про все це та багато іншого на каналі ElectroVinyK. Друзі, в сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про нашу з дружиною маленьку подорож до міста Полтава. Так вийшло, що ми зараз перебуваємо у відпустці. А раніше ми любили активно подорожувати, любили поїздки в інші міста, але зараз в країні, на жаль, така ситуація, що не зовсім до подорожей. Та, власне, якщо чесно, то і автомобіль не зовсім для подорожей, але що робити, якщо дуже хочеться? От ми і вирішили поїхати до сусіднього нам міста, до нашого обласного центру, до міста Полтава. Трошечки розвіятись, переключитись, ну, так би мовити, людей подивитись, себе показати, ну, і так далі, і тому подібне. І ви знаєте, я просто не міг з вами цим не поділитись. А як це в нас вийшло, то дивіться прямо зараз. Тож, якщо цікаво, то вже за традицією. Заварюємо чайочок, кофейочок, беремо вафельку, печенюшку і гайда дивитись відео. Почну з того, що подорожі на електрокарі, вони кардинально відрізняються від подорожі на автомобілях з двигуном внутрішнього згорання. Тут не можна, коли вам заманеться, сісти в авто, заправити повен бак і гайнути куди вам хочеться. З електромобілем так, на жаль, не працює. Перше, що вам потрібно зробити, це детально продумати маршрут, яким ви будете рухатися до пункту призначення. Е, потрібно переконатися, що кількості зарядних станцій е, на шляху, на вашому шляху достатньо для того, щоб ви могли дістатись до кінцевої точки. Е, допомогти вам в цьому зможе безкоштовний додаток, який можна е, скачати безкоштовно або в Play Market, або, або в App Store. Він має назву PlugShare. Ну, це якщо я правильно вимовляю, бо я ще той англієць. Дивіться, він працює як навігатор, але при цьому ще й показує, де знаходяться зарядні станції на шляху вашого слідування. Дуже класно в цьому додатку, що користувачі, вони залишають коментарі. Наприклад, чи працює зарядна станція, чи ні, чи, можливо, якісь там інші моменти виникають з зарядною станцією. І е, хочу закликати і вас це робити, тому що комусь це може допомогти.
Другий момент – це те, що ви маєте чітко знати, скільки кіловат має ваша високовольтна батарея і яка її е, остаточна ємність. Тут вам допоможе, ну, у випадку Ліфа, зрозуміло, це LeafSpy. Якщо у вас інший електромобіль, то, відповідно, додатки для ваших авто. Ну і, звісно, О Б Д-сканер для того, щоб все це діло працювало. Я, наприклад, завжди слідкую за показниками LeafSpy на протязі всього маршруту, для того, щоб приблизно уявляти, яку кількість кілометрів я ще зможу проїхати. Третім пунктом буде те, що вам доведеться скачати відповідні додатки компаній, які надають послуги з заряджання електромобілів. Тому що в іншому випадку зарядка працювати не буде. Також потрібно буде авторизуватись в цьому додатку, ну і, звісно, поповнити рахунок, без цього, на жаль, ніяк. Е, ну і також не забувайте взяти з собою свій зарядний пристрій. Це, знаєте, це певна така страховка на випадок різноманітних форс-мажорів. І якщо вже не буде інших ніяких варіантів, то можна е, попроситись, наприклад, до людей, зарядити, підзарядити автомобіль. Звісно, пустять вас чи не пустять, це вже інша справа. Е, але, але якщо ви візьмете з собою зарядний пристрій свій, то у вас хоча б буде така можливість. Я знаю багато випадків, коли люди заїжджають прямо на А З С, які розташовані на трасі, ну і підходять до працівників і просять допомоги. Багато хто люб'язно погоджується і заряджають електромобілі свої. Ну, ви знаєте, і навіть якщо ви все це зробили, все прорахували, все з собою взяли, це аж ніяк не гарантує вам того, що подорож пройде без проблем. Ну, так, такі нюанси я розповів про подорожі на електрокарі, але ми з дружиною знали, на що ми йдемо, були готові до всього, настрій був оптимістичний. От так зібрались і поїхали. Влітку ми вже проходили даний маршрут, але тоді була трошечки інша ситуація. Тоді температурні показники були плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. Також автомобіль був на літній гумі. Тож тоді це були одні умови, а зараз зовсім інші. До речі, хочу попередити ще також стосовно ландшафту. Цей фактор потрібно також враховувати, він дуже важливий. Чим рівніша дорога, тим краще для електромобілю, а якщо дорога постійно йде то вгору, то вниз, То, відповідно, може скоротитися ваш пройдений шлях. Взагалі чинників, які впливають на пробіг, дуже багато. Це і погодні умови, там дощ, сніг, туман, мороз, це все скорочує пробіги. Як я вже казав, ландшафт, в залежності там від того, рівнинний він чи горбистий, гума, вага дисків, вага всього колеса. Все це має свій вплив на те, яку кількість кілометрів ви зможете в кінцевому випадку пройти. Але давайте повернемося до нашої подорожі. Мій план був такий: проїхати вісімдесят кілометрів до Нових Санжар, там постояти десь півгодинки, зарядитись, таке кава, туалет, прогулянка на свіжому повітрі, ну і поїхати далі. Так ми зробили влітку, і такий алгоритм дій я вибрав для себе і зараз. Тому, як то кажуть, дуже сильно я не, не економив, я їхав з нормальною швидкістю, ну, для електромобіля це десь на круїзі, це десь сімдесят-вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Але, ви знаєте, не так сталося, як гадалося. Коли я під'їхав до місця, де знаходиться зарядна станція, то побачив, що там вже заряджається інший Nissan Leaf.
Вот это поворот!
А так як конектор там тільки один, тому було два варіанти: або чекати, поки зарядиться цей Nissan, ну, невідомо скільки б часу це в нас зайняло, або продовжувати рух далі. Ну і потрібно було б тягнути та економити до самої Полтави. На нашій сімейній маленькій нараді одноголосно було проголосовано за те, щоб продовжувати рух. Подивився по додатку PlugShare, де знаходиться найближча до нас зарядна станція, і рушили вже в Полтаві в самій, і рушили вперед. Скажу чесно, тягнув як міг, от економив по максимуму. До речі, хочу сказати, що я активно при цьому використовую нейтраль. І мені здається, що це досить таки ефективна штука, вона допомагає економити. Тобто, коли спускаємось з гори, я перевожу важіль на нейтраль і просто скочуюсь. Просто скочуюсь. Доїду я чи ні?
Доїду чи ні?
Хорошо, що хоч з горки котим на шару. Хоч якісь кілометри проїдемо. Правда, в горку потім буде.
А на горку зараз.
Ну, зато ми тут розгонимося, он уже дев'яносто чотири, я так на моторі ніколи не їздив. Ну, до половини горки ще доїдемо, наверное, а потом... А потом нормально так надо буде включати скоростну.
О, пацани, обганяйте мене, бо я тут економлю, економлю. Да, о, копейка обганяє, обідненько, конечно, когда да, Жигулі обганяють. Ну нічого не зробиш. Коли в тебе тут двадцять два кілометра, а їхати тобі ще дванадцять, ну і не факт, що там, конечно, двадцять два ми проїдемо. Ай, приходиться їздити отак от сорок п'ять кілометрів в час. До речі, напишіть, користуєтесь ви даною функцією чи ні. Відверто кажучи, побоювання мене не залишали. Особливо, коли я на панелі приладів побачив прочерки. Було, звісно, так не по собі трошечки. Е, але нічого, все, все, на щастя, обійшлось. Ми доїхали до зарядної станції, трошечки довелося її там пошукати. Е, привітний охоронець з Ауді-центру прийшов нам на допомогу і підказав, як саме можна проїхати до зарядного, зарядної станції.
Якщо прийшлось екстрено <laughs> шукати зарядку, тому що в Санжарах там один порт, і він був зайнятий, один пістолет. Дотягнув до Полтави і е, зараз десь у цьому районі є, є зарядна станція. Має бути. Е, точно ще не знаю, але сказав охоронець, що десь тут. Ну, проїдемо, сказав прямо і направо. Так, друзі, перша зупинка в місті Полтава. Заряджаємося. Слава Богу, все вийшло, тому що було... Слава Богу, все вийшло, тому що було певне таке хвилювання, доїдемо чи не доїдемо. Але все, все вийшло добре, тому ми в місті Полтава. Заряджаємось. Автомобіль заряджається, ми пішли заряджатись кавою. Ну і по своїм справам, а потім повернемось і поїдемо далі.
Тож, діставшись до вільного конектора, ми нарешті залишили автомобіль заряджатися, а самі пішли до гіпермаркету «Епіцентр». Правда, шлях був непростий.
Такі цікаві е, тротуари тут в Полтаві у нас. <laughs> І як перейти, іншого шляху немає. Дивіться, нам потрібно в Епіцентр, він отам знаходиться. Машину ми залишили отам, де заправочка ОККО, отам. Отут тротуару, ні дороги, нічого нема. Як потрапити в Епіцентр? Ну тільки отак от.
В.
Справжній квест.
Тому йдемо по тому, що є.
А от за що можна похвалити Полтаву, так це за її великі магазини, ну і торгово-розважальні центри. Там справді великий вибір, і кожен обов'язково знайде те, що вам до душі. Там ми придбали для дружини лампу, була також імпульсивна покупка, от захотілося нам придбати подушки. І ледь не придбали матрас, але, на щастя, просто не було потрібного розміру в наявності. За час, поки ми гуляли по гіпермаркету, авто зарядилось на одинадцять кіловат. І це коштувало нам десь приблизно сто двадцять вісім гривень. Наступним пунктом призначення був Т Р Ц «Екватор», але коли ми приїхали, походили там зовсім трішки, і потім почалась повітряна тривога. А і відвідувачів попросили вийти з торговельного центру, він зачинявся. Тож ми вирішили поїхати до ще одного Т Р Ц, на щастя, їх у Полтаві вистачає, поїхали до Конкорду. І вже там на парковці сталася така цікава ситуація.
Друзі, а оце дивіться, яке правильне рішення тільки для зарядки електромобілів. Ось тут одна станція є, і вон там друга. І тут от три метри ніхто не стає. До речі, що хочу сказати, це те, що в Полтаві, в принципі, от я дивлюсь, і люди тут дотримуються цих обмежень. Нікого нема, я взагалі тут сам. Не работа? Зараза. Не работа. Угу. От думав Полтаву похвалить. А виходить, що не працює ця зарядка біля Конкорду і оця. Ну, добре, що хоч паркувальне місце є, і я стою, в принципі, ніби заряджаюсь. Тому все, все нормально. А ми йдемо в Конкорд, подивимося, що тут. Якщо він, звісно, працює, тому що зараз в Полтаві оголошено повітряну тривогу. І, ну, подивимось, працює цей торговий центр чи ні.
Тож підзарядитись нам не вдалося, але, на щастя, сам центр працював. Е- і ми туди пішли. Походивши, нагулявши апетит, ми вирішили зайти в сільпо, скупитися, трошки пообідати, бо до того часу вже, е, якщо чесно, дуже зголодніли.
Робиш кусь.
Давай щось придумаємо.
Ну що, у нас тут перекус таксиста чек. Починаємо наш обід, чи вечерю, чи що, що вже зараз. Всім, хто обідає, снідає, вечеряє, всім приємного апетиту і приємного перегляду. Друзі, ну для тих, хто на посту, ось що, що ми їмо. А ну покажи, зайчик.
Кальмари.
Кальмар. Це для тих людей, хто не їсть м'ясо. От там кальмар, будь ласка. Раз. Потім що у нас там?
Мідії.
Так, мідії тут у нас три види.
Соу... В соусі чимічурі.
В соусі чимічурі, а? Я такого чимічурі не чув ніколи.
В томатному соусі.
Ну, це більш нам знайомо.
І просто в спеціях.
Просто в спеціях, просто мідії. Так. От такий у нас обід. Зараз будемо пробувати всього потрошку. Підкріпившись, ми е, рушили до Києва, але не до того, що столиця, а до ще одного Т Р Ц. Е, бо була задача придбати кросівки, і з нею ми ніяк не могли впоратись. Київ нам, на жаль, з цим також не допоміг, але, е, але там ми придбали дві симпатичні кепочки для Олександра Миколайовича. Одна з них ось на мені. Після цього ми е, вирішили знову штурмувати екватор і заодно зарядити автомобіль е, перед виїздом додому. Е, як кажуть у нас в народі, ну, на коня. І в екваторі, на щастя, все склалось як найкраще. Знайшли кросівки, які мені, мені сподобалось, трошечки перекусили та е, відпочили. Подивились, як грають в квача на роликах. Е, до речі, скажу вам, це дуже цікаве е, таке видовище, коли дорослі люди ганяють один за одним, періодично падаючи. Але видно, що від цього люди задоволені і кайфують від самого процесу. Тож, зарядивши п'ять і три кіловата, при цьому витративши п'ятдесят п'ять гривень, ми рушили додому, а точніше до Нових Санжар, де була запланована проміжна зупинка для підзарядки автомобілю. І головне тут, щоб конектор був не зайнятий, як в першому випадку, коли ми, коли ми їхали на Полтаву. На щастя, вийшло так, що все склалося, зарядна станція була вільна, і ми без проблем змогли стати на зарядку.
Тут знову трошечки переїли, посиділи, відпочили, сходили в туалет. І якщо так трапиться, що хтось з керівництва заправки бі ві ес буде дивитися це відео, то випишіть, будь ласка, премію вашим працівникам на А З С біля Нових Санжар. Все дуже чисто, затишно, як то кажуть, по-домашньому.
Только все душевно, по-домашнему. Вообще не хочу уезжать.
Это называется тряси жирок.
Так, а зараз покажу, це ми так з'їздили за кросівками. Так, от повен, повен багажник чогось. Весь багажник чимось зайнятий. Ну, кросівки також є, от вони. Все на місці. Ну що, по коням будемо вирушати в дорогу. Боже, поможи, як то кажуть. Зарядили ми там чотири з половиною кіловата. Їх з головою вистачило, щоб доїхати до Кременчука. До речі, витратили ми на це сорок одну гривню. Тож поки ми їдемо, давайте підіб'ємо підсумки, скільки ця поїздка коштувала нам в кіловатах і в грошах. Тож в кіловатах перша зарядка була одинадцять і три, друга п'ять і три і третя чотири з половиною. Ну і забігаючи наперед, скажу, що до гаража я заїхав з п'ятьма кіловатами в батареї, а це означає, що до повної зарядки ще потрібно було одинадцять кіловат. Але зарядка цих кіловат, вона була вже від домашньої розетки. Тож загальні витрати становлять близько тридцяти трьох кіловат. По грошах це сто двадцять вісім гривень перша зарядка, п'ятдесят п'ять друга, сорок одна гривня це третя, і вже вдома від домашньої розетки тридцять шість гривень. Виходить двісті, близько двісті, двохсот шістдесяти гривень. Ну, от і все, от і підійшла до завершення наша маленька подорож. Маленький дальняк, як я його назвав. Закінчилось все дуже вдало, те, що ми запланували, так і вийшло. Були, звісно, певні форс-мажори, але, на щастя, все закінчилось добре. Головне, що ми зараз вдома, ми повернулися в своє рідне місто, і це дуже класно. Тепер давайте я вам покажу трошечки своїх показників, що в мене залишилось, з чим я приїхав. Тож дивіться, проїхали ми сьогодні двісті сорок з хвостиком кілометрів, прогнозованого пробігу залишилось тридцять вісім кілометрів. За показниками LifeSpy в батареї залишилось близько п'яти кіловат. Температура на вулиці на даний момент п'ять градусів. Щодо погоди, то коли ми виїжджали, була така досить пасмурна погода, але коли ми були ближче до Полтави, то вийшло сонечко, ну і взагалі було досить тепло, класно, комфортно.
Коли ми ввечері вже поверталися з Полтави додому, заїхали на зарядну станцію в селищі Нові Санжари. Поки там трошечки посиділи, поїли, попили, відпочили, вийшли, а на дворі пішов такий дрібний дощ. А таку погоду, як ви знаєте, не зовсім люблять електромобілі, точніше зовсім її не люблять. І були з цього приводу в мене певні хвилювання. Доїдемо чи не доїдемо, як воно там буде, не зрозуміло. Але, на щастя, того, що ми зарядили на станції, тих кіловат нам вистачило для того, щоб доїхати до нашого міста без будь-яких проблем. Їхав я містами шістдесят, містами дев'яносто, ну, в залежності від того, як, як дозволяла дорога. Коли до Кременчука там залишалось десь близько двадцяти п'яти кілометрів, то постійна швидкість була десь вісімдесят-вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Е, ну от, власне, і все, друзі, на цьому буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, як завжди, ставимо лайчики. Якщо не сподобалось, то ви знаєте, що я старався, але щось пішло не так, і я це обов'язково виправлю. Е, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео. Ну і підписуйтесь, друзі, підписуйтесь обов'язково. Вам це не складно, мені це приємно, це мотивує на створення нових відео для вас. З вами був, як завжди, я, Олександр. Сьогодні в відео була ще Наталя Григорівна. Ну і, як завжди, куди ж без нього, наш ElectroVinyK. На все добре.